В одному глухому закутку світу жило подружжя, в якому з першого дня шлюбу взаємна любов не тільки не маліла, а постійно росла. Обоє були з бідних сімей, і кожен носив у своєму серці одне велике, але, мабуть, нездійсненне бажання. Чоловік мав золотого годинника, дарунок від батька, і завжди мріяв про золотий ланцюжок до нього. А в жінки було чудове довге волосся, і вона мріяла про перламутровий гребінець, щоб укладати і прикрашати його. Вони знали потаємну мрію один одного. З роками їхні бажання не згасали, однак чоловік уже мріяв про гребінець для жінки, а жінка про золотий ланцюжок для чоловіка. Вони вже давно навіть не розмовляли про це, проте кожен продовжував носити в своєму серці потаємну мрію. Настала 10-та річниця їхнього шлюбу. Вранці, розплющивши очі, чоловік побачив усміхнене лице своєї дружини. Вона була коротко підстрижена, де й ділася розкішна довга коса. «Що ти зробила з волоссям?» – вражений запитав він. Жінка розтулила ладоню, на ній виблискував золотий ланцюжок. «Я продала волосся, щоб купити ланцюжок до твого годинника». «О, кохана!» – промовив чоловік і відкрив свою ладоню, в якій лежав чудовий перламутровий гребінь. «Я продав годинника, щоб купити тобі гребінець». Вони кинулись в обійми, щасливі з того, що мають одне одного. Поклади мене печаттю на твоїм серці, печаттю на твою руку. Любов, бо як смерть сильна, водам великим любови не вгасити, ані рікам її не затопити, аби хто за любов віддав скарби свого дому, зазнав би лиш погорди великої. У житті є тільки одне велике щастя – любити і бути любленим.